Знаєте, як це часто буває? Ти приходиш додому після роботи чи навчання, хочеш розслабитись та переглянути якийсь фільм чи серіал, але пошук чогось перетворюється на справжні тортури. І ось ти вже 40 хвилин сидиш перед екраном, гортаєш один онлайн-кінотеатр за іншим, так нічого й не обираєш і дуже засмучений лягаєш спати. Ну, для мене це 100% життєво. Але цього разу я маю рішення, яке звільнить вас від нескінченного пошуку раз та назавжди. Сьогодні говоримо про телевізори Gazer з лаунчером metasmart TV. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy, і зараз я розповім, як максимально комфортно обрати кіно чи серіал. З точки зору загального розуміння, телевізор Gazer metasmart TV – це перш за все 4К телевізор з підтримкою HDR, а також смарт-функціями на базі Android TV. У комплекті є дуже зручний пульт, який приємно лягає у руку. Його цікава фішка – можливість заряджання через USB-C, тому більше ніяких батарейок. Сама IPS-матриця залишає позитивні враження. Картинка чітка та контрастна, хоча в HDR-контенті інколи трохи губляться деталі у білих ділянках. Проте все це лірика, повірте, головна фішка зовсім в іншому. Нарешті прийшов час поговорити про metasmart TV. З цим унікальним лаунчером всі фільми та серіали будуть на головному екрані вашого телевізора. Більше ніяких нескінченних пошуків у різних програмах та онлайн-кінотеатрах. Gazer вже зібрали всі фільми в одному місці спеціально для комфорту своїх користувачів. Дивіться, що відбувається. Я запускаю мультимуві, переходжу у розділ фільми та бачу якусь просто неймовірну кількість різних фільтрів для пошуку ідеального фільму на вечір. Ви можете обрати, що саме хочете переглянути: фільм чи серіал, якого року випуску чи в який часовий проміжок картину було представлено, жанри, актори, режисери чи рейтинг Movie Database. Всього лише кілька хвилин налаштувань параметрів пошуку, і всі пропозиції вже перед вами. Чи можна скористуватися класичним пошуком? Тут теж все працює без проблем, проте так вже навіть і не цікаво якось. А от вказати бажану тривалість картини — це досить зручно, адже не завжди у вас є 3 години на якогось там Оппенгеймера. І все це дуже цікаво, але суть вона в іншому. Як тільки ви обрали бажаний фільм, ви можете відразу побачити, в яких онлайн-кінотеатрах він доступний та на яких умовах. Чи це Apple TV, чи Megogo, чи безліч інших альтернатив. Більш того, вам навіть запропонують опції з оренди фільму для одноразового перегляду. І все це в одному місці на головному екрані вашого телевізора. Виходить, план такий: ви налаштовуєте бажані параметри пошуку, вказуєте все, що важливо саме для вас, а потім просто переходите до фільму та обираєте найзручнішу чи найвигіднішу платформу для перегляду. Все настільки просто. Скажу відверто, поки я тестував телевізор Gazer для написання цього огляду, встиг передивитися кілька фільмів лише тому, що дуже вдало їх знайшов за пошуковим фільтром. Це чимось схоже на бронювання готелю, навіть можна відсортувати картини за рейтингом чи касовими зборами. З metasmart TV можна більше не витрачати години на пошук Того, що подивитися, а сконцентруватися замість того на іншому перегляді фільму у колі близьких та друзів. Можливості дійсно унікальні та роблять життя трохи комфортнішим. Тому можу тут сказати лише одне: з Gazer Metasmart TV завжди є що подивитись.